В цьому випуску новин. В районі вчергове змінилось керівництво відділу поліції. В приміщенні районного відділу освіти розпочали ремонт даху. Поліція вилучила у мешканця села Великий Буялик ручну гранату Ф1. Районна бібліотека відсвяткувала свій 70-річний ювілей. Красуні Іванівщини змагались за звання «Міс Осінь 2016». Представники Офісу реформ і фонду «Східна Європа» провели робочу зустріч в Конопляному. Новий виконуючий обов'язки начальника відділу поліції в Іванівці. Ним став 33-річний майор поліції Костянтин Каснер, котрий до цього працював заступником начальника правоохоронних органів в нашому районному відділі. На дані зміни мала вплив ситуація в головному управлінні Одеської області.
В настоящее время произошли изменения в Главном управлении национальной полиции в Одесской области. Возглавил его генерал полиции третьего ранга Головин Дмитрий Валерьевич, который в свою очередь издал указ о том, что призначает меня исполнять обязанности. Номер наказа 2866, он от 11 ноября 2016 года. Хуже работать райотдел точно не станет. Мы ждем всех людей, у кого есть проблемные вопросы, и всем готовы помочь по мере нашей возможности. Всегда рады всех видеть.
Мешканці Іванівщини про дані зміни в районному відділі поліції нічого не чули, в свою чергу зазначаючи, що така плинність керівників правоохоронних органів має негативний вплив на роботу останніх.
Присоединяют то до Беляевки, то до Раздельной, и це все, естественно, сказывается на руководство и на выполнение служебных обязанностей работниками полиции. І так быстро поміняли, понятно, що це не на користь нашій справі, тим більше короткий промежуток Андрій Станіславович проробив у нас начальником поліції. Дуже коротко. Думаю, що оці всі модернізації, реорганізації ні до чого хорошого не приведуть, тому що люди чувствують постоянные присоединення, відріжуть, приріжуть і, соответственно, так і виконують спустя рукава свої обов'язки.
Може, якщо поміняється. Не знаю. Я знаю, як це буде. Не знаю навіть. Вони міняються часто, але результатів ніяких.
Ремонт даху розпочали в приміщенні районного відділу освіти. Варто нагадати, що через постійне протікання даху методкабінет вищеназваної установи був в непридатному для роботи стані. Грибки в повітрі, на стелі і стінах унеможливлювали роботу спеціалістів в ньому.
В приміщенні Іванівської селищної ради знаходиться і відділ освіти райдержадміністрації, управління соціального захисту райдержадміністрації. Працівники неодноразово звертались і до керівництва райдержадміністрації, до керівництва районної ради з метою проведення капітального ремонту покрівлі, оскільки під час опадів в приміщенні майже неможливо знаходитись. Після огляду дійсно було встановлено, що капітальний ремонт вкрай необхідний. Всіма депутатами даний захід був підтриманий, зараз проводиться капітальний ремонт. Я надію, що покрівля все-таки буде виконана на достатньому рівні і, звичайно, не буде більше протікати.
Працівники відділу освіти відмічають позитивність зрушень в питанні ремонту покрівлі вищеназваної будівлі.
Раді, що відбуваються якісь роботи, здвиги в цьому напрямку, тому що дійсно в таких умовах важко дуже працювати. Надіємося, що як стане на погоді, то ці роботи будуть завершені.
Ручна граната дистанційна Ф1 була вилучена у мешканця на Іванівщині, а саме у місцевого жителя села Великий Буялик. Останній пояснив свої дії тим, що певний час просто зберігав у себе цей предмет. Зі слів працівників правоохоронних органів, були застосовані всі необхідні засоби безпеки при вилученні вибухового пристрою.
Дану гранату було в нього вилучено. Виїхала на місце події вибухотехнічна служба нашого управління головного Національної поліції Одеської області, які її належним чином упакували, описали, та вона була направлена на дослідження до науково-дослідного експертно-криміналістичного центру Одеської області. За даним фактом було внесено відомості до єдиного реєстру досудових розслідувань за ознаками статті 263 частини 1. Це незаконне поводження зі зброєю та боєприпасами.
Наразі проводиться досудове розслідування, однак мешканцю, який зберігав даний предмет, може загрожувати позбавлення волі від 3 до 5 років. Відсвяткувала свій ювілей районна бібліотека. Їй виповнився сьомий десяток з дня заснування. Святкові заходи провели в малій залі Іванівського будинку культури. Всіх присутніх ознайомили зі сторінками історії установи, пригадали імена тих, хто присвятив свої роки життя підтримці й розвитку бібліотечної сфери.
Це треба для нашого підростаючого покоління, щоб вони знали історію рідного краю. Звичайно, це і є і краєзнавча робота, і виховна робота. Книга ніколи не щезне із наших поличок в бібліотеці. Тому що, як кажуть, комп'ютер к серцю не прижмеш. Коли лягаєш спати, хочеться взяти книжку і почитати. І ми так і прививаємо навички і любов підростаючому поколінню до читання, до системного читання. Тому що книга, вона збагачує. Як кажуть, хто багато читає, той багато знає. От і все, ми сподіваємося, що цим святом ми ще більше привернемо увагу наших читачів до нашої бібліотеки. Сподіваємося на кращі часи.
Зі сцени лунали теплі слова привітань усім працівникам бібліотек, а концертні номери, які гармонійно поєдналися з самим заходом, додали йому відповідної атмосфери. Всі присутні на заході запевняють в тому, що книга ніколи не втратить свою істинну актуальність.
Если говорить о книгах вообще, то они по своей ценности никогда не могут войти в разряд второстепенных. Они были на первом плане и будут, и останутся всегда. Почему? Потому что это первоисточник того богатого опыта, который выработало старшее поколение. И, естественно, наша задача, чтобы молодежь больше обращалась именно к книгам, хотя чтобы молодежь училась мыслить самостоятельно, видеть историю, какой она была, видеть своими глазами и перечувствовать те события, которые были, для того, чтобы, так бы сказать, формировалось свое мировоззрение, свой взгляд на жизнь и формировали свои поступки.
Конкурс «Міс Осінь 2016» провели в Конопляному. Цей вже традиційний захід став одним із улюблених свят на Іванівщині. Щороку до нього старанно готуються різні конкурсантки, адже саме тут можна показати себе у всій красі, продемонструвати свої здатності і таланти та заслужено досягти звання «Міс Осінь».
Такі свята ми проводимо майже кожен рік. А сьогодні свято дуже гарне. Таким чином ми показуємо, як ми зближуємо молодь, показуємо красоту, чарівність наших дівчат. І сьогодні вони були надзвичайно красиві, дуже гарно всі підготовилися.
Сподобалось приймати тут участь. Я хочу сказати, що, напевно, ми живемо для того, щоб розвиватися, знаходити якісь свої таланти і проявляти їх неодмінно.
Цього року перед журі був важкий вибір, адже всі учасниці гідно підготувались та проявили себе як артистичні, музикальні і винахідливі особистості. Викладаючись на 100%, дівчата порадували всіх присутніх запальними танцями, піснями і веселими жартами, продемонстрували свої навички та ерудицію.
Я хотіла купували, я хотіла модні тачки, але цілий рік на городі.
Всі учасниці були відзначені в різних номінаціях і отримали відповідні нагороди. А за підсумками всіх турів звання «Міс Осінь» виборола Тетяна Єпутатова, яка набрала найбільшу кількість балів.
Дівчата показали дуже високий рівень підготовки. Дійсно, дуже вони талановиті, дуже дійсно гарні, відкриті, щирі, дійсно справжні україночки. Кожна мала якусь свою ізюминку, кожна. Не було такого, що хтось повторювався, не було такого, що хтось на когось копіювався. Було все оригінально, було все індивідуально. Це дуже-дуже так високий рівень показало підготовки. І я дійсно дуже щиро вдячна їм за те, що я мала можливість з ними змагатися. І, чесно кажучи, до останнього не думала, що дійсно виграю перемогу, але моя перемога була б неповною без моєї команди.
Робочу зустріч з питань об'єднання громад провели в Конопляному. Представники Офісу реформ і Фонду «Східна Європа» в процесі спілкування окреслили актуальні питання і шляхи їх вирішення при об'єднанні громад. Також в доступній формі присутнім були донесені перспективи подальшого розвитку співпраці Офісу реформ з Коноплянською об'єднаною територіальною громадою в рамках програми «Через усвідомлення до створення».
Ми реалізовували грантову компоненту цього проєкту. 24 гранти були, місцеві гранти були видані в декількох регіонах України, в тому числі в Одеській області. Сьогодні ми підсумовували результати нашого гранту, результати цього проєкту. І, крім того, присутні на цьому зібранні обговорювали ті можливі перспективи, проблеми тощо, які випливають в зв'язку зі створенням об'єднаних територіальних громад, зокрема в Одеському регіоні. Результати позитивні. Сподіваюся, що в інших громадах справи будуть щонайменше не гірше.
Ну, по-перше, я сподіваюся, що Коноплянська громада врешті-решт утвориться, вона довго йшла до цієї мети. І я вважаю, що її майбутнє буде дуже світле. Чому? Бо я бачу людей, які горять очі, які хочуть щось змінити в цьому селі. І я бачу те, що вони хочуть це змінювати не тільки заради себе, а заради своїх дітей. А якщо змінюють заради дітей, то це зміни заради майбутнього. Тому я вважаю, що дуже цікаво буде спостерігати і допомагати нам, як Офісу реформ, у майбутньому цій громаді теж.
Голова Коноплянської сільської ради в свою чергу зазначив, що він впевнений в можливостях громади і особисто готовий прикласти максимум зусиль, щоб Коноплянська громада стала взірцем для сусідів.
Об'єднання – це шанс для наших громадян покращити своє життя, а також життя своїх дітей і покращити послуги, які ми надаємо людям. Я думаю, що Коноплянська громада знайде в собі мужність і сили для того, щоб наповнювати бюджет сільської ради, а також вирішувати питання залучення грантових коштів з Європейського Союзу та інших благодійних фондів. Нам потрібно разом попрацювати для того, щоб покращити своє життя. А ті, що ходять і кажуть, що об'єднання це не потрібно, ну то хай почекають рік-два, і потім ми з ними зустрінемося і подискутуємо.